Попередньо просив би тебе, друже, прокоментувати історію з ухваленням щойно законопроекту, який суттєво звужує незалежність Національного антикорупційного бюро та Спеціальної антикорупційної прокуратури України. Ну, я не знаю, як це ще не торкнулося ВКСУ, <laughs> вже, знаєш, коли звужують навіть права суддів, ну тоді це якось так дуже дивно виглядає. Хоча наведу один приклад, я часто навожу його, історія із формулою Роттердам Плюс, стосовно якої багато було судових процесів, і тоді судді ухвалили рішення, що вона відповідає закону. І дійсно, для того, щоб ця формула жила, був ухвалений спецзакон. І суддя, користуючись законом, проголосованим у Верховній Раді, каже, іменем закону формула законна. Інша справа, що вона обдирає людей, але ми сьогодні не про неї. Я хотів би все ж таки почути твою думку стосовно подій, які відбувалися вчора довкола Національного антикорупційного бюро України і САПу. Багато нарікань, затримали детектива, не одного, звинувачення у торгівлі наркотиками, чи то державній зраді, не дуже поки що зрозуміло. Кажуть, що троє з них були побиті, зазнали тілесних ушкоджень, ходили по лікарнях, не можуть зняти побої. Ну а Верховна Рада ухвалила закон, яким обмежує незалежність цих органів. От яка твоя думка стосовно того, що власне відбувається довкола НАБУ і САП?
Ну, вчора у нас ще було таке поле для дискусії, що відбувається, власне. Тому що, ну, по факту там були законні підстави у Служби безпеки України проводити там певні слідчі дії. Вони дійсно знайшли там десь взаємозв'язки окремих працівників, і там в тому числі зі спецслужбами Російської Федерації, вскрилась там агентура з нардепом від ОПЗЖ, яке диво, хто ж міг таке очікувати, що нардеп від ОПЗЖ буде представником російської агентури, це так новина. Але в цілому виглядало так, що хоч, ну, по процедурі там були нюанси, і в принципі інформаційно це було медійно оформлено не дуже, але принаймні раціональне зерно відчувалося. Хоча, знову ж таки, мені не подобалося те нагнітання з однієї сторони про те, що це все, от все НАБУ дискредитоване, тепер його треба закривати повністю, бо, ну, при всій моїй повазі і великій любові до Служби безпеки України, в їх рядах також ловили російських агентів, де тільки їх не знаходили. На те вони є агенти, щоб проникати всюди, де тільки можна. Але це не означає, що вся структура дискредитована, якщо десь ловляться агенти. Агентів ловили і в ЦРУ, і ФБР, і в Мосаді. Ну, розумієте, так?
Так.
Тобто не можна просто брати окремий кейс, накладати цей кейс на всю організацію в цілому.
Це головне, до чого в мене була претензія. Як і претензія до іншої сторони, які казали, що це однозначно виключно політично вмотивована історія, бо ну, виглядало так, що ці справи були цілком реальними, по яким, ну, принаймні, якісь почали сформуватись підозри. Але те, що трапилось сьогодні, звісно, <laughs> особливого простору до маневру не залишає, бо, звісно, з точки зору статистики, співпадіння вони можливі, вони трапляються. Таке може бути. Але коли вчора відбуваються ці масштабні обшуки і арешти, а сьогодні Верховна Рада голосує законопроект, який зібраний докупи за добу, буквально, то це мало схоже на співпадіння, скажімо так, мало схоже. І виглядає, що те, що відбувалося вчора, навіть незважаючи на те, що та ж Служба безпеки провела десь майстерну роботу, вони дійсно зловили російських агентів, але в цілому зараз це починає виглядати медійно як прогрів. Просто неважливо, є там раціональне зерно, нема там раціонального зерна. Всім вже байдуже, ніхто не буде занурюватися, аналізувати, всі будуть ставитись до цього як до якогось прогріву. І ця ухвала, знову ж таки, сказати, що НАБУ і САП ідеально працювали, то, звісно, не скажеш. Результативність, ну, з перемінним успіхом була різна, десь вони дійсно приносили користь. Не скажу, що спричиняли багато шкоди, але хотілося б, звісно, щоб вони були більш ефективними. Та на фоні того, що зовсім нещодавно вони відкрили справу проти Чернишова, знову ж таки, якби це все, те, що сьогодні було, відбувалось без певного бекграунда останніх тижнів, то, можливо, воно би виглядало значно краще. Бо чи потребували ці структури корекції в їх роботі? Безумовно, потребували. Безумовно. Тобто були певні проблеми, в тому числі з цією паралельною антикорупційною архітектурою, що десь там дублювались функції, десь взаємно гальмувались процеси. Окей. Але те, що відбувається зараз, ну, воно має вигляд, як не подивись, навіть при всіх нюансах, при всіх великих мінусах НАБУ і САП, як політично вмотивована історія. Ну, якщо бути об'єктивним, можна натягнути сову на глобус. Я бачу, як деякі наші колеги успішно з цим справляються. Вони ту біднесеньку сову такої на той глобус надавлюють.
Так.
Ну, але Просто якщо подивитись тенденційно так за цей відрізок часу, ну ти ніяк його інакше не потрактуєш. І я, чесно, не розумію, навіщо. Навіщо це робити таким чином? Можливо, в головах цих архітекторів, хто придумав цю схему, це виглядало дуже логічно і дуже качественно. Ми оце зараз отак от хоп, сьогодні обшук, завтра.
Вибач, я ж поперхнувся, логічно, якісно. <laughs> Ну, я розумію, це сарказм, да, sorry.
Ну да. Але ну виглядає дуже топорно. Ну прям супер топорно, на тяп-ляп і цілком вірогідно, я не виключаю, що їм доведеться це відкотити. Я не виключаю, що...
А, тобто ти допускаєш, що президент не підпише цей законопроект?
Ну, цілком можливо, що до кінця дня ми дізнаємось, чи справдиться це, але я допускаю, що президент може це не підписати.
Угу.
Я не допускаю, що це було проголосовано без узгодження чи, можливо, навіть ініціативи Офісу президента, я не знаю. Я впевнений, що там десь координація якась відбувалась, але я допускаю, що дійсно може бути накладене вето, тому що вони зараз активно міряють реакцію, і все буде залежати від того, які результати вони отримають.
Угу.
Складно сказати, тому що, як не крути, ми все-таки в певній бульбашці знаходимось, експертно-журналістській, і десь, можливо, голоси більшості до нас не завжди дістають, тому тут без соціології <laughs> Інстаграм не розберешся, мені здається.
100%, да.
Але ну, вони будуть міряти і будуть дивитись. Можливо, вони відкладуть навіть в чатах дуже швидко. Спікер підписав, і там наче прям когось погнали в офіс президента <laughs> на самокаті, щоб, ну, але поки що про підпис президента мова не йде. І от зараз будемо дивитись. І цілком можливо, що через цю кривість їм доведеться все відкочувати назад. Президент заветує, треба буде перероблювати. Ну, він так безумовно покаже, що десь в цьому може бути певна схема. У мене навіть є теорія, от поділюсь зараз нею. Останнім часом у мене вона з'явилася ця теорія, я от її висловлював у себе на YouTube-каналі, але тут я її ще докрутив, тобто презентація в більш повному форматі.
Давай.
У Офісу президента з'явилось розуміння того, що концентрація влади безпосередньо в офісі, вона, звісно, має дуже багато плюсів, але має і один суттєвий мінус, який особливо може вилізти напередодні якихось там майбутніх потенційних, навіть далекосяжних виборів. Цей мінус полягає в тому, що вся відповідальність і всі репутаційні ризики, вони зав'язуються також на офісі.
Угу.
І треба щось з цим робити. Бо якщо на початку повномасштабної війни був ряд фігур ось таких, батьки-засновники, це гора Рашмор, яка складалась там із Зеленського, Кіма, пам'ятаєте, такого, там Арестович, Залужний, Данілов, там і Резніков, оці всі там купа людей, які там медійно ледь нерівнозначними були, умовно кажучи. І оце десь воно все розмазалося. Зараз та концентрація відбулася поступово, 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 і залишився тільки один. Ну, точніше, двоє. І здається мені, що десь от треба показати публічну сепарацію окремих гілок влади. Перший етап – перезавантаження Кабміну. Хоча, ну там по факту воно, ну, типу, поміняли місця людей, але прем'єрка, нове обличчя, її там майже ніхто про неї нічого не знав, але зараз вона привертає увагу. До пані Свириденко увага колосальна, якщо навіть молодь звернула увагу, там крашихою її називають, то по-нашому буде дуже приваблива жінка, в яку легко закохатись. Ну, Кабмін привернув до себе увагу, яку не привертав вже останні кілька років. Ось. І це от один мазок, щоб змазати з себе відповідальність, розтерти. І потім призначення Умєрова очільником РНБО.
Секретар РНБО.
Ну, то секретарем та РНБО. Після Данілова там очолював його, та постійно забуваю, ну, якийсь, не, ну,
Литвиненко. Литвиненко. Литвиненко.
так. Хто про нього, навіть я, ну, типу, хоча я, скажімо так, трошки цікавлюсь політикою, не пам'ятав, ну, прям взагалі.
Ну, зовсім трішки ти цікавишся, так? <laughs>
Так, ну, але його не видно, не чутно було, він взагалі не відігравав жодної ролі.
Так.
І тут приходить Умєров, і одразу про РНБО всюди, з кожної щілини, РНБО те, РНБО се, Умєров то, Умєров все. Ну, і особливо мені, знаєш, що подобається, люблю читати телеграм-канал «Вертикаль», перепрошую за рекламу, тому що дуже, дуже смішні хлопці. Я досі не знаю, як їм вдається своїх спонсорів на бабки розводити, правда, тому що, ну, це така халтура, прям дичайша. Ну, але принаймні на них можна дуже класно теорії перевіряти, тому що вони прям здають інфу отако, налегке, прям в лоб працюють. І коли вони почали кожен другий допис про Данілова, господи, про Умєрова писати, я одразу зрозумів, що історія з Даніловим 2.0 працює. Умєров то, Умєров все, Умєров зараз як перезавантажить, Умєров завів свій телеграм-канал. Я такий, понятненько. Повертаємося до тієї схеми, яка працювала в 22-му, на початку 23-го.
І потім вчора вони ще й зарядили через РНБО оцю строчку перевірок.
Так.
Чого через РНБО? Яким боком РНБО там взагалі?
Я теж дуже був здивований.
Оце ось національна економічна безпека. Ну ладно, прив'язали як могли. <laughs> Вже нехай буде. На що креатива хватило, те й себе видавили. І зараз подивимося, ну тут поки що моя теорія справджується. І останній етап. Але це дуже розумний був би хід. Тому зважте, що це може бути мій прояв СПГС, синдрому пошуку глибинного сенсу. Що вони спеціально зробили так, щоб Рада ухвалила ну дуже непопулярне рішення, яке більшістю суспільства буде не сприйнято, що от зараз буде нестись акція, що ж Зеленський паскудник власть узурпірує, та він хуже Януковича. А ця Верховна Рада, його ці маріонетки, і тут виходить Зеленський сьогодні, каже, що вони, ті дураки, наголосували? Та я вето наклав. Ну, а я при чому? У нас же.
Ну, до речі, такі випадки вже були неодноразово. Були, погоджуюсь, ти правильно кажеш, да.
Тому в цілому, якщо це відбудеться, то теорія спрацювала. От, і мені здається, що це цілком може бути. І таким чином вдасться спрацювати, що от нібито оця відбулася децентралізація влади, що тут є Верховна Рада, яка щось там голосує собі, що захоче, то не така, там є Кабмін, який став більш суб'єктним, є цей РНБО, і якби якщо що, то позитив концентрувати можна продовжувати на собі. Тому що якщо що, то і пані Свириденко така завдяки мудрості президента, там ще щось. А якщо негатив, то можна сказати, ну це ж Кабмін накосячив.
Я розумію твою логіку, вона абсолютно має право на життя, і, звісно, такі випадки справді були, коли Верховна Рада ухвалила дикунське якісь рішення, президент їх ветував і в такий спосіб здобував прихильність. Тим паче, те, що я чув, Зеленський читає соціальні мережі. Він читає, він реагує на критику і дослухається, це правда. Тому тут ще є таке поле для маневру і сьогоднішні заяви, які пролунали від послів Великої Сімки, що вони не вдоволені цією ситуацією, самого НАБУ, історія про те, що побили детективів і так далі, вона, можливо, справить враження на самого президента, і він ухвалить рішення не підписувати цей документ. Про це, я думаю, ми дізнаємося колись. Хотів сказати швидко, але зараз справді я, знаєш, роблю таку паузу. Я не готовий сказати, що це буде сьогодні чи завтра. Були випадки, коли Зеленський на кілька місяців відтерміновував підписання, наприклад, того ж самого документу про збільшення податкового навантаження.
Це ж було. Він дуже довго чекав, але потім таки підписав. Це і військовий збір більший і так далі.
Мгм.
Ну що ж, друзі, я думаю, що ми з Максимом, точніше Максим, доволі змістовно пояснив те, що відбулося. Мені нема чим опонувати до Максима, ми час від часу дискутуємо тут, і ви пишете про це коментарі, але сьогодні ми з ним на одній хвилі. От серфінг у нас з ним зараз парний, це так.